Мої щирі вітання всім адекватним людям. Значить, сьогодні я хочу вам розповісти про цей причіп, про який вже сказав вам вчора у телеграмі пару слів. Що буде щось особливе. Ваша фантазія до особливого значно ширша, ніж я собі міг уявити. Ви там розказували про два поверхи, про щось висувне, про щось розсувне. Можливо, я буду трішки банальнішим і нічого аж такого немає. Але я хочу вам розказати, бо він мене шокував трошки іншим. Я зачепив його на кілька днів, як ви знаєте, я скоро буду починати робити збір помідорів, як щороку, так? І шокування моє було зв'язане з цією цифрою. Я не знаю, чи ви бачите. От це маса напівпричепа. Ну, я сподіваюся, що ви бачите її, так? Я не знаю, наскільки фокусує камера. Тобто напівпричеп, який важить 5 тонн 100. Задумайтеся. Можливо, хтось, початківець, не знає, про що йдеться, тому я два слова скажу, що вантажні перевезення обмежують свій вантаж сумарною масою. Тобто тара плюс те, що можна перевезти, має якийсь ліміт. Для мене це сумарно 44 тони. Хто їздить на інтернаціонал по Європі, це 40 тонн. Тобто математика простенька. Чим легше те, на чому ви везете, тим більше ви можете запакувати всередину. Я вже вам розказував, що йдуть зараз багато технологій для того, щоб облегчити тару, але цей причеп мене явно шокував. Явно шокував, тому що ми маємо ось такий Mercedes Actros з двома баками, який везе з собою 1150 літрів солярки. І при такій комбінації, оце, що ви бачите, виходить всього-навсього, слухайте уважно, на 13 тонн 300. 13 300 тара з оцим причепом. Не буду вас довго томити, давайте подивимося, що в ньому саме так особливо зроблено, щоб вийти на такий вантаж. Я вже вам показував його вчора ззовні. Почнемо з самого низу. З самого низу, якщо почати, то легкосплавні диски. Хтось може подумати, що це робиться для того, аби було красиво, блискучо. Так, блискучо і красиво, то дуже гарно, але це насамперед економія ваги. І в мене взагалі таке враження, що інженери складали цей напівпричеп, будучи на вазі, і на вагу докладали по шурупчику, по запчастинці і зважували, зважували, зважували. І старалися якомога більше його облегшити. Давайте подивимося з передньої частини, знизу, що ми маємо. Я вже вам показував такі напівпричепи. Дивіться, тут знизу Підлога, просто підлога. І немає суцільної плити навіть там, де ви чіпляєтеся сідлом. Тобто суцільний злиток металу тільки у прямокутнику сідла. Я трошки косо вас тримаю, ось так, ну, не знаю, думаю, що вам видно. Все порожнє, повністю порожнє. По всій довжині йдуть такі підтримки підлоги. І навіть оці підтримки підлоги всі мають отвори. Вони досить густо, але вони тоненькі, такі профільки з ребром жорсткості і з отворами. Вертаємося далі. І тут у нас уже після сідла починається рама. Зараз я вам розкажу, вона також особлива. З позитиву, щоб не забути пізніше, дуже мені сподобалося. Дивіться, на кінець-то додумався хоч хтось робити щось, щоб не зривати оці підкрилки, які є дійсно болючою темою. Такі враження, що виробники напівпричепів не можуть домовитися з виробниками тягачів, бо всіх вони зривають, особливо у кого низьке сідло. І в даному напівпричепі просто згладжений оцей кут. Бачите, зробили такий бортик, аби не заривати пластик на самому тягачі. Досить цікаво. Ось тут іще можете побачити, що сама платформа сідла починається тільки так. Все решта сугубо підтримка підлоги. Тобто дуже-дуже все делікатно і мінімум металу. Навіть оця поперечка і та має у собі отвори. Йдемо до основної рами. Дивіться, як виглядає основна рама. Вона трошки, мені здається, вища, ніж на тих півпричепах, що я привик їздити. Але подивіться, які грандіозні отвори. Тобто сплошні отвори. Ви самі розумієте, скільки тут могли нарізати металу. Звісно, нема ніякого оцього для перевезення піддонів. Є тільки такий захисний короб, і то він з тонюсінького металу. З тонюсінького металу. На всьому цьому дуже економиться. Сама підвіска. Підвіска має у нас підйомну передню вісь. Для навісного піднімати вісь не треба великої ваги. Тобто зроблені два такі кронштейни, маленькі подушечки, що її піднімають, і вона у нас підіймається. А вже для того, щоб зробити, щоб ще й задня повертала, для цього треба було зробити значно більше, бо тут повинна стояти ступиця, все повинно бути значно складніше. Тому вісь роблять фіксовану тепер. Це не дуже добре впливає на маневреність на дорозі, але якщо зробити її поворотною, то напівпричеп буде значно важче. Бачите, всюди пуста порожня підлога, через лишень такі поперечки, і у всьому, в чому можна, насверлені отвори, отвори і отвори. Тут ми маємо великий один балон, і він також зроблений Я можу помилятися, я не знаю, чи це титан, чи це алюміній, я не сильний у металах, але це явно якийсь легкосплавний метал. І ось такий великий балон. Замість того, що ми привикли бачити 3-4 маленькі стальні. Ось так це все виглядає знизу. Перемістимося до задньої частини і подивимося, що там робиться. А там у нас робиться на знов отаких дирявих кронштейнах. Тут блок управління для самого напівпричепа, який мінімум всього має, але навіть немає кнопки, щоб опускати передню вісь, тільки гальма і управління пневмопідвіскою. Так от, сам бампер, я також думаю, що це алюміній або щось з родини алюмінієвих. Якщо це для кріплення світла могло так і бути, то оцю балку зазвичай ставили такою трішечки потужнішою, тому що я не кажу для того, щоб їхати по якихось стовпках, але це би мало рятувати, принаймні витримати якийсь несильний удар легкового автомобіля, який може залетіти під низ. Щось мені підказує, що оце дуже гнучке і не може себе порівнювати і близько з стальними такими квадратами. Тут все закрито також для екології, щоб не було турбуленції, турбулентності, яка заходить під причеп. Але все це дуже з легесеньких, з легесеньких металів. Самі подушки такі, що для наших більшості молодих водіїв це для дві загрузки. Це якось мені першу вдалося зробити, її не погнути, але повірте мені, що навантаженим причепом впертися і це все складеться, просто складеться в трубочку. Це дуже все легке. Переходимо вище до коробки. Я не упущу те, що гадаю, що зважаючи на все решта, що я побачив, напевно, тонший сам тент, бо на цьому теж можна зекономити, але я не маю змоги заміряти його і сказати вам про це. І майже впевнений, що тонша, напевно, і товщина плити в підлозі, але я також цього заміряти не можу. Тут зазвичай має робитися така стальна накладка або з якогось іншого металу, тому що ставиться постійно сюди рампа, і оце, бачите, дряпається, засуваються піддони, з землі штовхає погрузчик. І абсолютно не захистивши, це почне задиратися, витиратися. Тут немає нічого, просто помальована оця штука, яка буде помальована дуже-дуже недовго. Двері. Двері мене шокували. Двері — це Або пластик, або дерево. Я не маю можливості зараз щось колупати, щоб вам це доказувати і казати, з чого. Двері не металічні. Двері мають тільки металічний контур, а самі зроблені з чогось дуже-дуже легенького. До чого це призведе? Скажете ви, ну двері ж зроблені тільки для чого? Тільки від вітру, від дощу. Згідний з вами, тільки від вітру і від дощу. Але вони, хто знає, хто їздить, утримують поперечну жорсткість. Коли ото грає весь цей прямокутник, двері якраз під 90 градусів до цього і являються оцим ребром жорсткості. Я не знаю, чи довго ці двері зможуть таким ребром жорсткості являтися і витримати всі нагрузки. Двері легесенькі, просто легесенькі, бо навіть не металічні. Спробуємо забратися всередину. Якось так я потрапив до середини. Я не буду вам розказувати про всю конструкцію, всі ви знаєте, всі ці штори відкриваються збоку, зверху, всюди, і все достатньо стандартне. Звісно, легкосплавні оці поперечки, їх є на кожний проліт по 4, дуже легесенькі. Навіть гачки зачіпляти ремні зроблені з якогось легенького сплаву, тобто вони не стальні. Підлога надзвичайно, надзвичайно шершава, тобто тепер вона так, як якийсь наждачний папір. Дуже добре, бо то не буде нічого їхати. Товщину тої плити, як я сказав, я не знаю. Але зазвичай у цій зоні, де є задні осі, і в зоні сідла ставлять такі металічні вставки, тобто суцільні, які тримають міцність з самою рамою. Тут вони не виходять, бо, як ми бачили знизу, це просто настелена підлога на оці такі делікатні-делікатні поперечки. Давайте подивимося, з чого зробили передню стінку. Передня стінка просто деревоплита. Деревоплита. І ви будете шоковані, це деревоплита наскрізь. Тобто металу тут немає від слова взагалі. За винятком оцього тоненької бляхи, бо сюди вам постійно погрузчик буде бити. Кут трьохкомпонентний, як ви бачите, щіпляється одне на шурупах до кута і щіпляється поперечка попередня. Все це на цих всіх стиках дуже скоро страшенно розгойдається. Я вам гарантую, що це все буде ходити ходуном, тому що такі причепи дуже деформуються, дуже сильно деформуються. Навіть стоячи зараз на ногах, я ось так похитаю. Ну, вам не видно на відео. Я його просто отак як желатиновий весь можу хитати своїм вантажем, який я важу 86 кг. Зараз ми подивимося спереді, що це трошки шокована ситуація для мене, тому що ви бачили всі такі страшні відео, Коли власний вантаж пробиває і збиває кабіну. Звісно, коли це відбувається з якимось мотком металу чи з якоюсь арматурою, то вас не врятує тут якась стальна бляха. Але у даному напівпричепі таке враження, що загальмувавши сильно, навіть палета продукції може вибити оце і впасти на кабіну. Я не бачив ще таких напівпричепів, щоб фронтальної стінки не було металевої. Ну просто то трошки жесть, жесть, жесть. Ну, як я вже сказав вам, мабуть, що все це складалося просто-напросто на вазі. Докладалося по запчастинці, по профільку, все порожнє, все легеньке, все легкосплавне по контурах, знизу і зверху. Оця поперечка над дверима, яка відкривається. Бачите, яка легкосплавна. І на кожній деталі економилися кілограми. А ті кілограми складалися в якісь сотні кілограм, центнери. Але вдалося зекономити дуже багато, бо, можливо, для початківців я назвав там, що це 13 тонн 300 сумарно. Щоб ви могли порівняти, зазвичай це мало би бути 15, 15,5, 16 з іншими напівпричепами, які мене так не дивували. Тобто ми маємо різницю 2-3 тони. 2-3 тони впливають позитивно, по-перше, на розхід, бо я зараз їду порожній трошки більше 100 кілометрів, і цифра на комп'ютері опустилася вже менше 19 літрів на 100 кілометрів. Такого не було ніколи з моїм причепом, на якому я їжджу постійно. Цифра так низько не падала на тому самому тягачі. Тобто я підозрюю, що якщо їхати далі, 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 то можна опустити навіть до 17 чи 16 літрів з таким напівпричепом. По-друге, законно в нього, я дивився в техпаспорт, можна грузити по італійських дорогах, можна грузити 33 тонни 800. 33 тонни 800 можна завантажити в нього, що навіть не нарушаючи жодних законів. Завдяки тому, що він такий легенький. Так от, передня стінка. Дивіться, маємо ту ж плиту, що я вам і показував. Давайте я обійду тягач з іншого боку, щоб була можливість вам показати це краще. Тобто із металевого ми маємо просто ось такий профіль, поперечку. Це все, що має стримати вантаж у разі аварійного якогось гальмування, щоб він не впав вам на кабіну. Тут звичайні такі закльопки і два поперечні такі профілі, якщо можна так назвати.
І, власне, самий кронштейн для кріплення повітря і електрики кріпиться безпосередньо на ось цю дерев'яну плиту. Тобто напівпричеп, який з фронтальної сторони абсолютно не має метала. Тобто, бачите, все ходуном ходить, грає від удару мого кулака, хоч я і не Кличко. Отож, ще раз, особливо для новачків. Концентруйте свою увагу саме на цифрах. Ви везете у напівпричепі, який важить 5 тонн 100, 33 тони з половиною. 33 890, якщо чесно, то, що написано у італійському техпаспорті. Задумайтеся, як колись сказав мій один товариш, ми в'яжемо, ми прив'язуємо. Я не став відкривати вам штору, бо відкривається вона так звично, як і всіх інших. І навіть там, де чіпляєте ви оці ремені, профіль дуже такий вигнутий і пустенький. Навіть самі завіси в дверях такими алюмінієвими гачками з порожнинами всередині. Ну, тобто, я не буду тратити ваш час на кожну деталь. Але, як казав, ще раз кажу, мій один знайомий, ви берете ремні і ви прив'язуєте. Вантаж, який важить 33 тони, ви прив'язуєте до причепа, напівпричепа, що важить 5 тонн 100. Риторичне питання. Ви прив'язуєте вантаж до напівпричепа чи причеп до вантажу? Ні, ви, любі мої, прив'язуєте напівпричеп до вантажу. Це не іронія, це говорить про те, що коли ви їдете на дорозі, і інерція цього вантажу керує ситуацією. Гальмування, повороти, куди він захоче, туди він полетить, якщо ви створите небезпечну ситуацію, щоб він мав летіти. А причеп дуже послушно піде за ним. Тому що, як ви розумієте, коли напівпричеп становить, грубо кажучи, майже шосту частину, п'яту, шосту частину від сумарного, то він не особливо впливає на ситуацію. Надзвичайно легкий. Так, є плюси. Є плюси – це економія і можливість взяти багато вантажу. Але якщо би завтра ви мене спитали, якщо б ви мене спитали, що завтра я мушу купляти собі напівпричеп, я не впевнений, що я би рішився на ось таку покупку. Бо щось мені підказує, що я зможу вам показати цей напівпричеп десь через рік, при такій роботі, як ми робимо через рік, і він дуже буде в жахливому стані. І ви побачите, що я не помилявся. Тобто воно Наших робіт не витримає. Це все дуже класно, еко, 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 всюди все зелене, все красиво, і всі гоняться за оцими грамами солярки, де можна зекономити, і за оцими кілограмами, які можна взяти з собою. Але тут з даною ситуацією, яка мене трошки здивувала, бо, повторюю ще раз, тара трошки більше 13 тонн, мені здається, трішечки перегнули палку. Останніми днями у нас ще були і такі майже американські торнадо по Італії пройшлися, всі ви чули і знаєте. І навіть десь в Венето поперевертали напівпричепи холодильники, показували хлопці. Ну, мені здається, що якщо ви попадете з отим 5-тонним напівпричепом в сильний, дуже сильний вітер, то він полетить. Він не просто перевернеться, він полетить. Тому що надзвичайно, надзвичайно легкий. Для порівняння, хто взагалі не в темі, я їздив на тандемі Volvo і напівпричеп, також там причеп, напівпричеп від тандема, двохвісний, тому що в тандемі двохвісний важив так само. Так само, як оцей довгий на 14-метровий напівпричеп. Тобто надто легке і надто лихе, як мені здається, в мене вдома привикли старші люди казати. Якось так. Ось, власне, те, що я хотів вам розказати про цю техніку, і, власне, те, що мене вразило своїми цифрами і налякало своєю, як на мене, особливою надійністю. Дякую всім за те, що були зі мною. Будьте всі здоровенькі, живіть в мирі і слава Україні!